Доброго ранку, Соломія. Слава Україні! Героям слава сили оборони України. Продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. На Бахмутському напрямку наші війська продовжують вести наступальні дії північніше та південніше міста Бахмут на напрямках Біла гора Андріївка та Біла гора Курдюмівка мали подекуди успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. Наші воїни закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерію по виявлених цілях противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Ворог чинить потужний опір, здійснює переміщення військ підрозділів, застосовує резерви. Сили оборони України продовжують стримувати наступ російських військ на Куп'янському, Лиманському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Російські окупанти активно застосовують тут резерви, зазнають значних втрат. Тут тривають важкі бої. Протягом доби відбулось 29 бойових зіткнень. Наші воїни стійко відбили усі атаки ворога у ніч на 12 липня 2023 року. Російські окупанти атакували Україну з північно-східного напрямку, а саме з Курська, ударними безпілотними іранського виробництва типу Шахет. Усього в ударі було задіяно 15 дронів камікадзе 11 із них знищено в зонах відповідальності повітряних командувань центр та схід. За поточну та минулу добу авіація повітряних сил збройних сил України завдала майже 30 групових авіаційних ударів по тилах військовій техніці, позиціях та скупченню живої сили ворога. Протягом минулої доби російські атак... окупанти атакували Україну ударними безпілотними а... дронами типу шахет. Усього було задіяно 28 дронів камікадзе. В результаті успішної бойової роботи наша ППО знищила 26 ударних БПЛА. Також нашими захисниками було знищено 5 розвідувальних БПЛА оперативно-тактичного рівня, ворог завдав 65 авіаційних ударів та здійснив 71 обстріл з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Пане Андрію, щоранку українці чекають вашого повідомлення про втрати російських окупантів. Тож що відомо про кількість знищених загарбників на цю мить? Загалом українські воїни ліквідували минулої доби 510 російських окупантів, знищили один танк, сім бойових броньованих машин, 17 артилерійських систем, дві РСЗВ, один засіб ППО, 33 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 12 автомобілів та сім одиниць спеціальної техніки. Також минулої доби сили оборони України вразили три пункти управління, чотири зенітно-ракетних комплекси. Один засіб протиповітряної оборони, одну станцію радіоелектронної боротьби ворога Андрію, і розкажіть, будь ласка, яка ситуація на тимчасово окупованих територіях України? Які новини звідти можете повідомити нам наразі? Соломія у містечку Сватове, тимчасово окупованої Луганської області. Ми фіксуємо збільшення цивільного населення, що повертається за кордону та переселяється з інших українських міст та сіл, зруйнованих російськими окупантами. При цьому представниками російської окупаційної так званої влади проводиться конфіскація нерухомого майна підприємств магазинів у місцевих мешканців разом з тим, представники окупаційної адміністрації проводять перевірки житлового фонду в багатоквартирних будинках на предмет наявності господарів. У випадку їх відсутності квартири конфіскують на користь переселенців навіть у випадку подальшої появи господарів та представлення документів на право власності на це житло. До підрозділів російської окупаційної національної гвардії, створених на тимчасово окупованій території Донецької області у складі так званого Міністерства внутрішніх справ ДНР розпочався набір особового складу з місцевих мешканців для заохочення місцевого населення, тих, хто підписав контракт з 1 червня по 3 липня цього року. Окупанти виплачують одноразову грошову нагороду в розмірі 195 тисяч рублів. Намагаються бодай в такий спосіб мотивувати колаборантів. А в населеному пункті Велика Лепетиха Херсонської області російські окупанти намагаються зменшити кількість абонентів українських операторів зв'язку. Ми фіксуємо багато випадків вилучення російськими терористами сім карт українських операторів у місцевого населення. Іноді сім карти знищують у присутності власника. Деякі вилучені сім карт окупанти забирають собі. І користуються просто для доступу до мобільного інтернету. Крім того, з вилучених номерів російські окупанти проводять розсилку пропагандистських повідомлень у відкритих групах під виглядом місцевого українського населення. Вірте у Збройні сили України! Ми переможемо! Слава Україні! Героям слава! Дякую, пане Андрію, за зв'язок. Речник Генштабу України Андрій Ковальов був зараз з нами наживо.